Чому ти тільки зараз про це говориш? Чому дозволяла залишатися з ним наодинці? В голові роїлися запитання, штовхалися, підганяли одне одного. Я здогадувалася, але, напевно, не знала. Як повернулися додому, приперла Сашу до стіни. Він навіть не намагався відбрехатися. Був такий засмучений, аж шкода його стала. Віка театрально зітхнула і сіла в крісло, ніжно погладжуючи живіт. Шкода? А він розповів, як шепотів мені на вухо, що кохає. Що з тобою не був щасливим. Відчуваю, як всередині піднімається хвиля люті. Зусиллям волі наказую собі заспокоїтися. Казав, що кожної ночі приходив до моєї кімнати, і ми кохалися до ранку. Так, очевидно, Віка чекала цього питання. Жоден м'яз не ворухнувся на її спокійному обличчі. Ми говорили кілька годин. Він розказав мені і про ваш перший поцілунок, і про пляж, і про ті дні, коли я була в лікарні. Він нічого не приховував. Ось чому я не можу на нього злитися. Ми всі маємо право на помилку. Я б воліла цього ніколи не чути. Хотілося схопити Віку за плечі і добряче потрусити, змусити замовкнути. Але я лишалася на місці. А вона все говорила і говорила. Було відчуття, що я потрапила у програму «Сімейні мелодрами». Таким химерним здавався цей день. Я відчувала себе чужою у кімнаті зі знайомими з дитинства дрібничками. Знаєш, я хотіла відправити його лісом, зізналася вона. Її слова звучали чітко й упевнено, як у актриси, яка бездоганно впоралася зі своєю роллю, і додала рішуче. Але потім зрозуміла, що залишати дитину без батька було б неправильно. Кожен заслуговує на другий шанс. «Як ти з ним житимеш, знаючи це?» – запитала я. Зрештою, якщо він зрадив одного разу, що йому заважає зробити це знову? І як ти після цього уявляєш дні народження та інші сімейні свята? Сльози навернулися мені на очі.
Було нестерпно спостерігати за її незворушністю та впевненістю. Ніби нічого страшного не сталося. Я буду відвертою з тобою, хоч ти цього і не заслуговуєш. Віка говорила тихо, дивлячись крізь мене. Я витратила на нього три роки свого життя. Відмила, відчистила, щоб він на людину був схожий. Тож не чекай, що тепер скромно стоятиму осторонь і дивитимусь, як ти його захомотаєш. Я його тобі не віддам. Вхідні двері хряснули. Віка встала і вийшла з кімнати. Я залишилася сидіти на краю крісла. В серці бушував шторм. Я злилася на себе, що повірила в Сашину брехню, ненавиділа Віку за те, що завжди така принципова і правильна, з легкістю простила зраду. Ця бурхлива суміш почуттів вирувала в мені, переплітаючи біль, відчай і сльози. Мій світ зруйнувався, як картковий будиночок. Я відчувала себе зрадженою і покинутою. Захотілося відмотати час назад і повернутися в ті дні, коли я була маленькою дівчинкою з довгою косою. Коли я заплющую очі, я бачу Віку та Сашу, які цілують свою дитину, змушуючи мене зрозуміти, що вже ніколи не буде як раніше. Сльози збираються у важкий клубок у горлі, затримуючи дихання. Раптова хвиля нудоти змушує мене поспішити в туалет. Жахливі спазми роздирали мій шлунок. Знесилена, я сіла на підлогу прямо в туалеті. Треба навчитися жити в новій реальності, навчитися опановувати емоції. Та я не знаю, як це зробити. Я сиджу і плачу, намагаюся забути найкраще літо в моєму житті. Я не хочу нікого бачити, нікого не хочу чути, тому не залишаю сховку, доки мама з Вікою не йдуть. Після того, як хряснули вхідні двері, наважуюся вийти. Безцільно броджу кімнатами, намагаюся заспокоїтися. Тільки тепер розумію, яке чудове життя в мене було. Друзі, вечірки, доволі цікаве навчання. Мені пощастило з одногрупниками. У всіх нас була ціль, до якої ми рухалися. Кожен в своєму темпі. Хтось, наприклад, Ліля, поставили дуже високу планку, але не здавалися. Я теж могла би більше часу приділяти науковій роботі, щоб викладачі почали мене виділяти із загальної маси студентів. Можливо, час настав? Візьмусь за яку-небудь доповідь, виступлю на науковій конференції. Це будуть правильні кроки у майбутнє. Треба вибиратися з цієї трясовини, перш ніж вона поглине мене цілком.
Я зітхнула і підійшла до кухонного вікна, дивлячись на колись затишне зелене подвір'я, яке псували густо припарковані автомобілі. Оскільки була неділя, крізь відчинене вікно долинав дитячий сміх і суворі мамині голоси, які закликали малюків оминати квітник. Мої очі зупинилися на сріблястій «Тойоті», але згори я не могла зрозуміти, чи Саша всередині. Частина мене хотіла, щоб він був там, дивився у вікно і думав про мене. Я відчула до себе відразу, сама винна, моя наївність призвела до цих мук. А ще відсутність сили волі. Як можна й досі думати про нього? Я заплющила очі і уявила себе в іншому місці, наприклад, у власному помешканні. Я могла би винаймати квартиру, але для цього потрібні гроші. Батьки, звісно, жахнуться від такої витівки, а ще треба знайти роботу, щоб позбутися фінансової залежності. Так, є над чим подумати, а я тут розпустила нюні. Я кохаю, а він ні. Я так замріялася, уявляючи своє нове життя, що не відразу почула дзвінок мобільного. На екрані висвітився невідомий номер. Я подумала, що кур'єр не може знайти будинок. Таксисти теж часто блукають районом, поки знайдуть заїзд на нашу вулицю. «Алло», – промовила я і вже приготувалася пояснювати, де краще повернути, щоб скоротити шлях. «Лєро, це я. Не кидай слухавку, будь ласка. Нам треба поговорити». Відчуваю себе диким звіром у клітці. Починаю міряти кроками вітальню, але не кидаю слухавки. Я все зіпсував, Лєрко. Я знаю, що не заслуговую твого кохання, але дай мені час розібратися з цим. Саша відчув мою слабкість і швидко заговорив. Оксамитовий голос діяв на мене як замовляння. Я завжди піддавалася і вірила всьому, що говорив Саша. Зараз же відчула, що чари розвіялися. Я не відчувала нічого, крім роздратування, що межує з люттю. Він квапливо і багато говорив, наче потоком слів намагався повернути владу наді мною. Можливо, він думав, що моє мовчання означало капітуляцію, що я ще раз пробачу боягузтво і ганебні вчинки. Але в глибині душі я знала, що цього разу все по-іншому. І я так легко не піддамся на маніпуляції.
Знаю, ти не хочеш мене бачити. Не береш слухавку, не відповідаєш на повідомлення. Знаю, сам винен, але що я мав робити? Вона вагітна, це моя дитина, тож все дуже складно. То я маю тебе пожаліти? Порушую мовчанку їдким зауваженням. Добре, сварись на мене, обзивай останніми словами, тільки не мовчи. Уже нічого не змінити, зітхаю. На диво, не відчуваю жодних емоцій, всередині пустеля. Жодних почуттів не залишилося, навіть ненависті, повний штиль. Так дивно. А ще недавно я хотіла його прибити. А знаєш, що найсмішніше? Віка знає про нас, майже відразу здогадалася і мовчала. Правда смішно? Анекдот просто, безбарвним голосом відповідає Саша. Мені хочеться побачити його обличчя прямо зараз, подивитися йому в очі і дізнатися, що в них криється. Чи знайду я страх, шок, чи, можливо, відчуття спокою? Ніби почувши мої думки, Сашко відчиняє вхідні двері і заходить до квартири, все ще тримаючи телефон біля вуха. Я дивлюся на коханого, і все, що можу відчути, це його глибоке почуття жалю. Він шкодує, що все так склалося, і хотів би, щоб все було інакше. Навіщо ти прийшов? Мій голос тремтить, я ледь не плачу. Чому не даш мені спокій? Я майже звикла жити без тебе, а ти знову з'являєшся і краєш мені серце. Я не хочу, щоб ти забула мене. Я не хочу жити без тебе. А як ти уявляєш наше майбутнє? Пропонуєш мені бути третьою у подружньому ліжку? Чи складеш графік відвідувань? Для тебе це так просто? Ти спав з нами обома одночасно. Яка ж я дурепа, що повірила твоїм балачкам? Я клянуся тобі, що не спав з Вікою, відколи ти вперше мене поцілувала. Пам'ятаєш, тоді, на яхті? О, я чудово пам'ятаю той момент. Неперевершене відчуття захвату, яке охопило мене, переплилося із гірко-солодким болем. Його зауваження вразило мене, і я намагалася придушити раптовий сплеск емоцій. На жаль, сміливість похитнулася і розбилася об невблаганну стіну його холодності. Та дуже скоро він взяв ініціативу в свої руки, а я, без тями закохана, вже не мала сил від нього відірватися.
Іду на кухню налити собі води. Саша йде позаду, але я уникаю зустрічатися з ним поглядом. Вийшовши з-під його сили тяжіння, я намагаюся зібратися зі своїми розрізненими думками. Питання рояться в моїй голові, шукаючи відповіді, які, на жаль, вислизають від мене. Таке відчуття, ніби я в пастці, без видимого виходу, але я мушу знайти рішення. У тиші, що настає, до моїх думок починає повертатися ясність. Здається, єдиний правильний варіант – не бачитися хоча б деякий час. Можливо, до дня весілля. Як тільки цей момент настане, дороги назад не буде. Нам обом доведеться прийняти нову реальність. Мені душно, хоч опалення ще не ввімкнули, а на вулиці стало прохолодно. Я простягаю руку, щоб відчинити вікно, і бачу маму з Вікою. Руки в них зайняті пакетами. Серце стискається тривогою, адже я наодинці із Сашею. Віка напридумає бозна чого і підніме гвалт. Тоді й мамі все стане відомо. Ніби відчувши моє хвилювання, Віка піднімає погляд, а я відступаю від вікна, притулившись спиною до стіни. Мене охоплює страх. Я розумію, що більше не зможу впоратися з цією ситуацією самотужки. Бачила вона мене чи ні? Я, не роздумуючи, хапаю сумку і куртку і біжу у під'їзд. Перестрибуючи через дві сходинки за раз, піднімаюся на два поверхи. Затамувавши подих, дослухаюся до звуків унизу. Гудіння ліфта, кроків і веселих жіночих голосів. Тільки коли двері зачиняються, я дозволяю собі видихнути. Я мушу втекти, якнайдалі, принаймні сьогодні. До весілля залишалися лічені дні, і я поставила перед собою завдання – думати про Сашу лише як про нареченого Віки. Не думати про нього зовсім я не могла, тож це вважалось цілком прийнятним. Я не дозволяла собі плакати чи скиглити в жилетку лільці. Відбудеться весілля, молодята поїдуть у медовий місяць, а від моєї коротенької love story залишаться приємні спогади. Їх я нікому не дозволю відібрати. Саша пристав на мої умовляння і жодним чином про себе не нагадував. Може, він і сам видохнув з полегшенням, зрадівши, що я не стала вішатися йому на шию і вимагати відшкодування загубленої дівочої честі.
Віка ж, навпаки, ні на хвилину не залишала мене у спокої. Я намагалася якомога рідше перетинатися з нею, допізна затримувалася в бібліотеці чи у подруги, та в якій би порі я не поверталася додому, Віка неодмінно була там і бралася мучити мене підготовкою до весілля. Я брала участь в обговоренні прикрас для зали, вибору марки шампанського і кольору суконь для дружок. Вся ця метушня була мені до спини, і я, як могла, уникала цих розмов. Тоді до справи бралася мама і сварила мене за байдужість і черствість. Останньою краплею стала мимохідь кинути Вікою, та вона просто заздрить. Я просто оніміла, а мама вигнула ідеальної форми брову і спитала: «Лєро, невже це правда?» Я невиразно щось пролепетала, але відчула, як жар фарбує червоним щоки. Я дійсно заздрила Віці і страшенно соромилася цього дитячого почуття. Відтоді я покірно гортала модні глянцеві журнали, складала графіки примірок, замовляла тканину для суконь, сварилася з адміністратором ресторану з таким завзяттям, ніби наближалося моє весілля. Я і не помітила, як Віка переклала всі клопоти на мене. Сама ж контролювала якість виконання і вимагала докладний, ледь не письмовий звіт. У ніч перед весіллям я не могла заснути. Ходила від стіни до стіни, була така знервована, що не могла лежати. Потрібно було рухатися, щоб хоч трохи притупити пекучий біль, який роздирав мене зсередини. Хоч з самого початку я знала, що Саша одружиться із Вікою, все одно усвідомлювати це було важко. Якби могла, то вирвала би кохання із свого серця. Біда була в тому, що витравити це божевільне, руйнівне кохання можна було лише вирвавши з грудей саме серце. Я була приречена, але свідомо продовжувала катуватися, пригадуючи Сашине обличчя, коли ми, виснажені нічним марафоном, лежали, міцно обійнявшись. Саша дивився на мене із захопленням і сумом. Це тепер я знаю, що в очах був сум, а не втома, як я переконувала себе. Мені шалено подобалося лежати ось так поруч із ним. Він цілував мене у скроню і вдихав аромат мого волосся. Я танула, розчинялася в ньому до останку і щасливо засинала, а він усе гладив моє волосся. Стоячи біля вікна, я дивилася на сонне місто і мріяла, щоб ніч ніколи не закінчилася. Якщо я не можу бути з коханим, нехай і вона теж його більше ніколи не побачить.
Віка цілком заслужила крапельку страждань. Занадто просто їй все діставалося. Любов батьків, популярність у школі, купа шанувальників і, як логічне завершення яскравого і правильного життя, шлюб із добрим, дотепним, шалено красивим чоловіком. Та як я не благала, ніч відступила. З настанням ранку висотні будинки на горизонті пофарбувалися у золоті та рожеві відтінки, а мою душу огорнув морок. Найстрашніший у моєму житті день і розпочатися мав жахливо. Двері з розмаху відчинилися і грюкнули об стіну. Я підскочила від несподіванки. На порозі, руки в боки, стояла Віка. Не побажавши доброго ранку, за це я їй була вдячна, бо який же він добрий, почала пред'являти претензії. Скільки можна спати? Перукар зараз прийде, квіти через годину будуть в ресторані. Я не можу все проконтролювати, а моя старша дружка ніжиться у ліжку. Я хоч і була в піжамі, але не лежала, і Віка чудово це бачила, та все одно вважала за необхідне мене насварити. Вона кинула погляд на охайно заправлене ліжко, насупилася і додала: «Давай бігом, я не хочу запізнитися на церемонію». Нашвидку випивши несолодкого чаю, перевірила, чи все готово для викупу, і поклала рушник на видному місці. Мама з бабусею вмовили таки Віку провести всі обряди, як у старі добрі часи. Віка для годиться покомизалася, але і машину наказала прикрасити, і фотографії примилих карапузів у вітальні розвісила, серед яких Саша мав би вгадати свою наречену. Весь ранок я крутилася, як муха в окропі, нарізала овочі і сир для фуршету, натирала фужери, перевіряла, чи всі квіти в належному стані і чи не трапилося з ними чогось за ніч. Коли нарешті я звільнилася, з'ясувалося, що укладку робити не маю часу. Тому запрошений перукар просто витягнула мені волосся феном, а біля обличчя накрутила кілька локонів. Робити професійний макіяж я і не планувала. Знала, що на нього часу точно не вистачить. Тому нанесла тон, який приховав синці під очима і бліду шкіру, підфарбувала вії і губи. Загалом вийшло непогано, але я ж і не наречена. Це вона нехай сяє.
Я відійшла до центру кімнати, щоб краще роздивитися своє відображення, і залишилася задоволена своїм виглядом. Якщо зранку настрій був такий паршивий, що хотілося когось вбити, то зараз я відчула бойовий настрой. Маленька хитрість сукнею себе виправдала. Сукня чудово мені пасувала. Віка довірила мені вибір стилю, тканини і кольору. Я обрала відтінок морської хвилі. По-перше, він банально підходив до моїх очей. Та головне, на морі ми з Сашею були щасливими. Впевнена, цей колір завжди нагадуватиме йому про наші бурхливі, як хвилі ночі. Кожного разу, коли він відпочиватиме з дружиною на узбережжі, спогади про мене оживатимуть. Вирішила, що буду весь день танцювати і веселитися. Я ретельно продумала фасон сукні, намагаючись викликати в пам'яті Сашка яскраві спогади. Нехай він подивиться на декольте та сміливий високий розріз і пригадає те, як його руки й губи пестили мою шкіру. Незважаючи на те, що сукня була пошита за моїми мірками, я помітила, що декольте відкриває трохи більше, ніж планувалося. Мабуть, я набрала кілька зайвих кілограмів. Не біда. Тепер округлі вигини підкреслюють мою жіночність, додаючи шарму. Я вийшла з кімнати, коли машини біля парадного влаштували какофонію. Віка зиркнула на мої груди, що спокусливо виглядали із сукні, але сказати нічого не встигла. Почалася метушня і біганина з кімнати в кімнату. Фотограф слідував за Вікою, як тінь. Гості охали, нахвалюючи красу нареченої. Навіть я замилувалася її незвичайною холодною вродою. Поправляла їй сукню, слідкувала, щоб із зачіски не вибилося жодне пасмо. Одним словом, виконувала свої прямі обов'язки, відганяючи від себе думку, що почався зворотній відлік. Ще кілька годин, і Сашине кохання має стати для мене лише спогадом. Чи можна насолоджуватися шикарним оздобленням ресторану, коли думаєш лише про те, що хлопець, якого ти кохаєш, одружується не з тобою? В іншій ситуації я б захоплювалася красою парку, посеред якого розташувався ресторанний комплекс, заквітченою аркою, білими колонами і фонтаном із рибками. Я би роздивлялася візерунки на мармуровій підлозі і захоплювалася неймовірною атмосферою свята.
Але в той день я бачила всю цю красу крізь туман. На мене накочувало почуття нереальності того, що відбувалося, коли ми піднімалися сходами, перетинали величезний хол, щоб опинитися на задньому дворі, де розташувалися гості. Вони курсували між шведськими столами, збивалися у групи, спілкувалися та знайомилися, а у правій частині двору стояв він. Віка поклала ручку на його зігнутий лікоть і зверху накрила другою. Вона широко посміхалася і кивала у відповідь на привітання. Непереборне бажання швидко повернутися і втекти спалахнуло в мені. Хотілося сховатися в найглибший, найтемніший куток цього шикарного ресторану і плакати. У той момент, коли мої очі зустрілися з ним, моя сміливість розвіялася в повітрі. Біль, який знову спалахнув, був нестерпним, схожим на іржавий ніж, який безжально прокручували мені в грудях. Я не могла відвести погляд від Саші з Вікою. Роздивлялася витончені контури сестриного обличчя, відшліфовані жести та ніжну посмішку, яка, здавалося, випромінювала тепло. Я зрозуміла, що зазнала поразки від сестри, яка перевершила мене у всьому. Хоча б навіть у тому, що саме вона була гордою володаркою обручки, яку Саша одягнув їй на палець. На мить я заплющила очі, викликаючи емоції, які відчувала по дорозі сюди. Тоді підняла підборіддя і впевнено рушила вперед. Ще до того, як підійшла до сходів, що ведуть у двір, Саша повернув голову, і наші очі зустрілися. За мить його усмішка зникла, замінившись відчутним сумом в очах. Віка перехопила погляд Саші, і на її обличчі я прочитала страх. Напевно, вона думала, що він і думати забув про мене, адже поруч із ним був справжній скарб. Хіба добровільно відмовляються від таких красунь? Все-таки Віка не мала абсолютної впевненості у Сашиному коханні, інакше не тримала би його так міцно. Я помітила, як побіліли її тонкі пальці. Вона б із задоволенням вчепилася мені у волосся. Я так живо уявила цю картину, що почала посміхатися. Вона ніколи б собі такого не дозволила. Спокуса поборотися за своє щастя була сильною, та вона ніколи б не принизила себе публічним скандалом. А я ніколи не наважуся зруйнувати сімейні зв'язки.
Саша неуважно слухав співрозмовника, не відриваючи погляду від мене. Його реакція додала мені сміливості. Мені приємно було бачити його розгубленість. Я гордо підняла голову і зайняла своє місце поруч із нареченою.